двадцять три еф пі ві-дрони представники Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери передали ударні безпілотники для бійців десятої бригади Коломийської тероборони та підрозділів Сил спеціальних операцій. Усе у межах флешмобу «Ударний дрон для зе се у».
Всеукраїнське об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери – це громадська організація, основна діяльність якої спрямована на виховання національно свідомої молоді. Зокрема, проводять спортивно-військові вишколи. Та в умовах сьогодення представники об'єднання все більше допомагають захисникам на фронті. Зокрема, вже більш як півроку самотужки збирають еф пі ві-дрони. Цього разу оголосили масштабний збір на один мільйон гривень. Поки зібрали лише триста тисяч гривень та вирішили не чекати завершення збору, а придбали деталі і підготували двадцять три ударні безпілотники для захисників.
Наша організація «Тризуб імені Степана Бандери» оголосила збір, зібрала кошти з людей, які підтримують нашу організацію, на дрони еф пі ві. І так як ми займаємося навчанням і десь трохи виготовляємо ті дрони, виготовили, зібрали триста тисяч, відкритий збір на мільйон, але ми зібрали триста тисяч для того, щоб не втрачати час. На триста тисяч замовили комплектуючі, вони прийшли, ми зібрали дрони і збір продовжується далі, тобто збір зараз відбувається. І хочемо їх передати на наших хлопців з ес ес о, і частина, частина піде на десятку і на тероборону. двадцять три дрона з батареями, всіма комплектуючими, зібрані в, в хороших, з хороших комплектуючих. На, на там відеопередавач два і п'ять. Недавно був аукціон в Коломиї, і з того аукціону передали певні кошти нашій організації на закупку три де принтерів. То так ми на три де принтерах друкуємо всякі комплектуючі для еф пі ві, так само можна друкувати скиди і інші речі.
Передають дрони в межах флешмобу, ініційованого Коломийською військовою адміністрацією «Ударний дрон для зе ес у».
Флешмоб триває уже майже рік. Ми наближаємося якраз до річниці започаткування цієї е, пропозиції. Е, і за цей період передано Збройним силам України різним підрозділам з різних ініціатив благодійників і меценатів, в тому числі колективів наших підрозділів, е, понад десять тисяч дронів. Сьогодні ми вдячні Тризубу за те, що вони відгукнулися, що ініціювали. У нас налагоджена тісна співпраця. І сьогодні Тризуб з власної ініціативи за зібрані кошти передає чергову партію дронів. Дуже приємно те, що кошти, які вони зібрали від благодійників, вони використали на придбання комплектуючих для дронів і самостійно їх виготовили.
Ці дрони надішлють для бійців десятої бригади, Коломийської тероборони та підрозділів Сил спеціальних операцій.